Всіх вітаю, дорогі друзі. У нас вже два дні, як дощика, дощику немає, трошки все підсохло. І я вибираю цибульку, я вже таку велику вибрала. А ось у мене цибуля ця, яка я садила навесні. Така із своєї цибулі маленької, я вирощувала свою маленьку цибулю. І ось така вона виросла. І менша, і більша, і є така здорова. Ми тут трохи її рвали на їжу. І хочу... Тут у мене є цибулька ось така червона. Ще вона не зовсім стигла. Ось така, яка стигла, яка побільша, то ще зелена, а яка поменша, то вже і можна прибирати. Ось така цибулька, вона солодка, мені подобається вона. Така в салаті дуже смачна. А там у мене є одна, не знаю, як вона звалась, зветься ось така довгувата, а кругла радар. Ну, вродила непогано. Показати також ярий часник. Цей часник, який я садила навесні. Ось такий непогані такі головочки. Тут я їх поклала, нехай він посохне, і поплету його у віночки. І ось такий. А тут у мене цибуля, яку я сіяла з насіння. Я її вже вибираю, тому що якщо вона більша, така вона маленька, ця цибулька, я розкладу, щоб вона сохла. Якщо я її більше буду держати, то вона сховається і я її не зможу знайти. А так я її ось так вибираю. І це буде цибулька для того, щоб посадити її осінню, не купувати, садити свою. Можна, також можна її до весни держати. Вона буде ось така вона маленька. Щоб не стріляла, вона така маленька. Таку, така, що більша, я посаджу на зелень. І тут у мене вона є ось така звичайна золотиста. І тут у мене вона є і така ось біла, всі, і синя. Ось така синя ще є. Я виберу її, посортирую по сортам і покладу на збереження на гору.
Поки часник викопала раніше я. І ось сьогодні, сьогодні викопала також рокамболь. Свій величезні головки. Дивіться, ось які великі, це ще не сама більша. І ще ось більше викопала тут трошки пообтрушую земельку. Ось такий рокамболь. А тут викопала ярий часник. Це часник, який садила на зиму. Не зовсім він великий виріс, такі несприятливі умови для нього були, напевно. Але якийсь там в мене ще є часник, який я садила на весною. Він зберігається краще. І отакий є ось, можна сказати, що і непогані головки. Вон які. Той, що весною ще зеленкуватий, ще я його не копаю. А рокамболь ось такий здоровий вродив. Ось так я розвела з однієї головки. Там он ще є купка іншого сорту. Оцей що інший сорт. Трошки менший, трошки не такий він великий. Менший ось такий. Не знаю, який то сорт. А той крупніший. Кажу, які в мене бурячки вже великі. Ось великі вже буряки. Ось покажу таку порівняти з рукою. Ось такі навіть великих таких і не потрібно, але такі виросли. І морква також ось така величенька вже. Я рву на їжу, її рвемо. От тут у мене такі маленькі кавунчики, чи буде тут щось з них, чи не буде. Но вони, я посадила, були в стаканчиках, а площа вільна вже зараз. Тут вибрала горох. Горох на насіння хочу лишити. Мені сподобався такий сорт гороху. Ось я його вибрала, нехай достигає. Огірки. Огірки такі трохи, тут вони були зарощі горохом, а тепер я їх звільнила від цієї, від сусідства такого. І вже вони попереростали, так я там вибрала, там вибрала. Тут кавунчики, які я садила раніше, є вже отакі кавунчики, ось маленькі. Це якісь ще й гібриди, не знаю, який то сорт. Якийсь еф один.
Будуть, то будуть. Що ж, цвітуть у мене цинія, цвіте майори. Тут котики бігають ось, тішаться. Це ось моя багіра, яку я розповідала, що це викинули із вікна машини. Таку кицючку я її забрала. А котик оцей прийшов на мій день народження із розпоротим животом. Повністю був розпоротий живіт. Ми його, внучка завезла в лікарню ветеринарну. І йому там обробили ту рану. Звичайно, це не, не дешево коштувало. Багато раз возили його. І він вже ось такий веселенький і гарненький котик. Ось. Називається Бакс. Назвали його Баксом. Таки не знаю, що то за порода. Баксик. Цик-цик-цик-цик. Не хоче оглянутися, щоб його показати. Ми довго йому зробили, обробили рану, і довгий час він був в такому сарафані. Ну, рана зажила зовсім, а ви почти киші висіли у нього з живота. Не знаю, хто йому того живота розпоров. Було зовсім малесеньке кошенятко. Маленький-маленький був, ось такий він. Хочу показати його мордочку з голубими очима, а він не хоче зніматися. Не хоче показати, показувати. Бігає за мною по городу. Мої помідорчики. Зараз покажу свої помідорчики. Тут у мене ось такі низькорослі. За листям та й не видно. Ось такі расні помідорчики. А тут я посадила саньку і помилилася з санькою. І ось такі, <laughs> напевно, будуть рожеві великі, тому що інших у мене не було. Такі великі і є ще більші, і расні вони. Такі великі. Це замість саньки. Да, а ті помідорчики я забулася сказати, які я показувала раніше. Це. Зараз я вернуся до них. Це джина. Помідори. Вже є навіть отут червоні. Але я їх обробила квадрісом, тому ми ще їх не споживаємо. А є вже вони ранні. І такі є червоні, отакі вони расні.
Ось які. Тут у мене помідори, не знаю, як називаються. Я їх називаю, мені їх дали, приятельниця сказала, що це перцевидний. Ну, вони мені дуже подобаються, ці помідорки. Я їх, ми їх так і називаємо перцевидний. Ось які вони ще маленькі. Ну, вже не дуже маленькі, а взагалі-то вони такі величенькі. Тут вони в мене, я їх люблю і посадила їх багатенько. І ось тут такі вони. Це Мікадо. Червоний він буде, зараз він не дуже великий, а вони будуть і більші. Ось це в мене хапінет. Рожевий еф один гібрид. Хапінет. Ось такий великий, гарний помідорчик. Ось це в мене помідор факел. Низькорослий, дуже урожайний, расний помідорчик факел. Я думаю, що видно, мені сонце світить в очі, і я не бачу, і тут у мене факел. Не бачу, чи як воно показує на телефоні. Тут навіть вони вже є там червоні. А ось це помідор, якісь польські помідори. Ось такі теж расні, такі овальні. Помідорчик ожаровський. Купувала я його ось який. Е, вірніше, на е, пакетику було написано, оце має бути рожевий, а оце має бути помаранчевий. Но він рожевий, цей то ось достиг. Бік у нього ось такий помаранчевий, а так він рожевий. І ось такий расненький помідорчик. Тут у мене розовий гігант, рожевий гігант. Великий рожевий, дуже він мені подобається. Цей помідор великий рожевий. Зараз покажу, тут він. Ось який він уже. А він ще росте. І от там їх багато. У декілька стволів я їх пускаю. Ще трошки обріжу листки.
Ну, помідорчики. Мені вони дуже подобаються. Ось такий. Теж є. Це рожевий гігант. Помідорчик Багіра. Дуже рожеві, дуже такі гарні крупні помідори. Ось такий, такої форми. Баклажанчики мої трохи вже очухалися, дуже їх їдять жуки. Ось такий білий. І ось вже сидять на них жуки. Білі, а ось тут, ось там сині шарапу, фіолетові, вірніше. Ось такий. У мене в цьому році баклажанів небагато. Це в основному гібриди шарапов і цей рітуза. Такий білий, ось білий. Дощ пройшов. Він такий замурзаний. Ось тут вибрала цибулю і вже посадила віолу. Ось я її так, я її посіяла в ящики, а тепер я її попікірувала сюди. Тут ще в мене робота є оцю частину, тут цибуля була і поріс бур'янець, а тепер потрібно його тут розібрати. Ну я сьогодні зранку йду на поле, на город, а тоді вже тут під хатою буду потрошки. Перець у мене такий вже в теплиці був тут загущений, то я його місце тут звільнилося, я висадила тут перчик. Там у мене виноград, немає шпалери, він ще знаходиться в таких на тичках, але вже є грона, побачити, покуштувати, що це там за сорта нові. Ромашка вже перецвіла. Я її обріжу і на, на друге цвітіння. Тут вона вже така, квітки стали вже не дуже гарні, тому що пішов дощ, допоміг їм почорніти. А тут у мене ще сливка, і з сливки сипеться така чорна тля, не тля, а якась прямо як сажа якась сипеться.
Хризантеми менші кущики попересаджувала туди, де викопала картоплю ранню. А ці такі наросли. Тут я їх лишу, нехай вони тут вже і ростуть. Розрідила їх, дала їм волю. Тут вже деякі цвітуть у мене хризантеми. Такі, і ось цвіте ось така хризантема. І ось така жовтенька цвіте. Ожина моя набирає кольору. Ось яка вона расна. Тут теж така расна гілочка.